Живучи або потрапивши до Львова, складно не відчути лицарський дух міста, на сторожі якого стоїть володар Галицько-Волинського княжества король Данило Галицький. Проте віднедавна відчути себе справжнім відважним лицарем або чарівною дамою може кожен, хто завітає до музею-заповідника Олеський замок, а ресторан «Гридниця» надасть вам можливість відчути себе неначе на трапезі справжнього князя. Тому сюди завітали і ми разом з нашим незмінним спонсором «Азов Галичина». Гридниця. Таку назву у давнину мала справжня середньовічна ресторація при замку для перепочинку гридні, княжої дружини. Саме у таких місцях князі куштували різноманітні страви, відзначали найважливіші події. Тому у ресторані «Гридниця» і досі відчутний дух аристократичної Галичини, який пам'ятає пишні бали і прийоми з багатими столами, повними кухлями і веселими жартами. Відсвяткувати важливу подію у вашому житті в одному з цих залів можете і ви, лише подолавши незначну відстань від Львова та завітавши до ресторану «Гридниця», аби скуштувати блюда, що стояли на столах наших славетних пращурів. Це і щука з грибами, запечена форель, гетьманське печеня та ще безліч смачних страв. А середньовічна музика перенесе вас у часи лицарства та романтизму. Проте не лише звуки зі стародавніх музичних інструментів у поєднанні з неперевершеними блюдами є єдиними розвагами у ресторані «Гридниця». Лицарські бої. Спостерігати за цим стародавнім дійством в Олеському замку можливо майже кожної суботи чи неділі. Причому цікаве воно як дітям, так і дорослим. Погодьтесь, кожний чоловік в душі і воїн, і лицар. Просто інколи їм потрібно про це нагадувати, і подібні заходи на кшталт цих найкраща можливість. Тож раджу всій жіночій половині скористатись цим та пробудити в душі свого коханого, відомого лицаря Айвенго або Квентіна Дорварда із славнозвісних романів Вальтера Скотта. Або одного з героїв історичних новел Романа Іваничука, події яких розгортались в Олеському замку. А перевтілитись у цих романтичних персонажів можете і ви, скориставшись ексклюзивною послугою ресторану «Гридниця» «Вечеря для двох віч-навіч». Атмосферу для такої зустрічі вдало створюватимуть віковічні стіни історичної будівлі, що охоронятимуть лише вашу закохану тишу. У ресторані перебуватимете лише ви удвох. Повірте, такий подарунок коштує всього золота світу.
Це стосується й тих, хто воліє відзначити справжнє середньовічне весілля у ресторані «Гридниця», що в Олеському замку, з дотриманням усіх правил. Інша епоха зустріне молоду пару відразу за воротами замку, а придворні фрейліни проведуть вас до містка закоханих, де під музичний супровід міністрелів наречений доводитиме, чому саме він вартий руки та серця своєї нареченої. А далі, як у казці, пир горою з цікавою розважальною програмою та екскурсією замком. Тож стилізований середньовічний банкет чи фольклорне українське весілля – вибір за вами. І, мабуть, не слід нагадувати, що древні стіни замку пам'ятають і грізний гуркіт ворожих нашесть, і манливу витонченість шляхетських балів. Хіба це не розкіш? Тому тут варто відзначити приватні, сімейні або корпоративні свята, на яких гості, повірте, не сумуватимуть. До речі, вам запропонують декілька стилів проведення свят. До прикладу, середньовічна учта. В перерві між подачами страв гості постріляють з луку та арбалету. Ведучий розповість гостям про традиційні середньовічні страви та забави. Лицарі продемонструють бій на мечах. Бажаєте відродити традиції бабусь та дідусів? Тоді замовте вечерю вечорниці у Гридниці. А шотландська вечірка принесе вас з Олеського замку до шотландського Данотар. Сприятимуть цьому запальні шотландські танці, ведучі у кілті та багато чого притаманного цій стародавній кельтській культурі. А вистава «Обід», що має назву «В очікуванні князя», вразить вас динамічним театралізованим дійством та відродить традиції Київської Русі. Та ще безліч пропозицій тільки для вас. І все це можливо в Олеському замку, стіни якого упродовж майже тисячолітньої історії увібрали стільки пристрастей, сліз, шаленств, поглядів і подихів людей, що продовжують жити їхнім життям і сьогодні. Спокушаючи мереживом асоціацій, заманюючи до лабіринтів залів, де й досі походжають привиди колишніх харизматичних власників. Тож бажаєте зробити приємно дорогій вам людині, запросіть її до Олеського замку у ресторан «Гридниця», де побували і ми разом з нашим незмінним спонсором гуртівних будівельних матеріалів «Азов Галичина». Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. «Азов Галичина». Вишукані товари, комфортні ціни.
Нові колекції, нові враження. Азов Галичина. Вишуканий стиль життя.